Вітаю вас на уроці з української літератури. Про що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Що таке пісня, пафос і віршовий ритм? Про що співають у патріотичних піснях? Та що символізують квіти у піснях? Відкрийте ваші зошити та запишіть сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо вивчене на минулих уроках. Назвіть автора пісні «Журавлі». Це Богдан Лепкий. А хто написав пісню «Ой у лузі червона калина»? Станіслав Чарнецький. Що називають народною піснею літературного походження? Це твір, що ввійшов у народну словесність із професійної літератури. Відкрийте підручники на сторіночці 25. І давайте опрацюємо статті «Пісенні твори про боротьбу УПА за незалежність України». Нагадаємо, гімн або славень – це урочиста пісня з яскраво вираженим патріотичним пафосом, один із символів держави. Пафос – це запал, піднесення, натхнення. Справді, пісня «Зродились ми великої години» сповнена патріотичного пафосу, маршових інтонацій. Недарма її називають ще й маршем українських націоналістів. В маршових піснях особливої ваги набуває віршовий ритм, рівномірне повторення, чергування певних мовних одиниць, ритм стоп чи строф. Цей ритм передається всім воїнам, об'єднує їх. З маршовими піснями йдуть у бій за рідну землю, бо вони згуртовують однодумців навколо великої мети, а метою є захист батьківщини. Давайте прочитаємо пісню «Зродились ми великої години». Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплата нам – це радість боротьбі. Солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди. Не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий, то наказ, соборна українська держава, вільна, міцна від Тиси по Кавказ. Глибокого патріотизму сповнена пісня «Квіти мінних зон», яку написав лідер рок-групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук під час російської воєнної агресії. Ліричний герой – це сучасний воїн, який захищає рідну українську землю від російських окупантів. Він разом зі своїми побратимами повертається додому ненадовго, аби відвідати рідних. Свою любов до рідного краю він виливає в монолозі, зверненому до мами. Не завершивши справу, ще залишилась невзята висота, герой відчуває порожнечу. Його свідомість пронизана єдиною метою – виконати свій обов'язок, а саме повернутися на фронт і звільнити батьківщину від нападників. Прочитаємо пісню «Квіти мінних зон». Поверталися додому, як надовго, невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна. Мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр свого краю і не взята кожна твоя висота. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго – невідомо, чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень. Як ви розумієте метафору квіти мінних зон? Поміркуйте. Метафора квіти мінних зон символізує красу і ніжність життя, яке пробивається крізь жорстокість і руйнування війни. Квіти на мінному полі – це контраст між природною красою і насильством, заподіяний людиною. А що символізує барвінок, мак і мальва в народних легендах?
Барвінок – це провісник тепла та символ кохання. Мак – квітка пам'яті, любові та краси. А ось мальва – це квітка життя, берегиня української оселі. Розкрийте значення таких символів, як свічка, тополя, калина, крила лелеки, весни. Свічка – це символ пам'яті, молитви за сина, який пішов на війну. Тополя – це символ туги, самотності, очікування. Калина – це символ України, рідного краю, за який пішов воювати син. Червоний колір ягід калини асоціюється з пролитою кров'ю. Крила лелеки – це символ повернення додому, надії. Лелека в українській культурі – це птах, який приносить добрі вісті та символізує відродження. А ось весна – це символ оновлення життя, надії на краще майбутнє. Наступне завдання творче. Створіть ілюстрацію до однієї з вивчених пісень патріотичного походження. Давайте закріпимо вивчене. У 21 сторіччі написано пісню «Зродились ми великої години», «Ой у лузі червона калина», «Квіти мінних зон» або «Журавлі». І правильна відповідь – варіант В «Квіти мінних зон». Далі, будь ласка, увідповідніть пісню з її художнім образом. Перевірте себе. У які періоди історії найбільше співають патріотичних пісень? Патріотичні пісні найбільше співають у періоди національно-визвольної боротьби, воєн за незалежність. Зокрема, у тексті згадуються такі періоди, як початок ХХ століття, час еміграції українців, коли Богдан Лепкий написав пісню «Журавлі», Перша світова війна, виникнення легіону січових стрільців, серед яких поширилася пісня «Ой у лузі червона калина». 1930-ті роки, створення пісні «Зродились ми великої години», яка стала гімном ОУН і УПА в їхній боротьбі проти комуністів і нацистів. Сучасна російсько-українська війна, поява пісні Вакарчука «Квіти мінних зон». А яка сучасна патріотична пісня вас найбільше зворушила? Домашнє завдання. Співайте вдома з родиною патріотичні пісні. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Бувайте!